О рідне слово, хто без тебе я? Олександр Підсуха. О рідне слово, хто без тебе я, немов без сонця квітка польова, немов струмок без подиху джерельця, так я без тебе, мова калинова. Ти наша гордість, слава і краса, ти пісня материнська колискова, у серці чиста, щира, голосна, як промінь сонця, як зоря ранкова. Ти давня, мудра, лагідна і жива. В тобі і казка, і легенда мила, і правди вічне полум'я в словах, і думка, що віками не спочила. Ти ніжна, наче пелюстки весни, у тобі шелест верб, дзвінки діброви, і стогін степу, і жайворонка сни, і пахощі розквітлої діброви. І я, мале дитя твоїх ланів, беру в серце твоє святе ім'я. Без тебе, мов, хто без тебе я, немов без неба, жайвір на стерні.